Ми, як країна, і президент, як керівник держави, робить все, щоб мирний план став не паперовим, не політичним, а реальним. Це бажання абсолютної більшості громадян України. І я переконаний, що ми ще один крок зробили для того, щоб перемир'я стало не одноденним чи десятиденним, а стало більш тривалішим. То принципово важливі позиції, які обговорювалися і підписувалися в Мінську, так само, як і проекти, про які говорив президент у США і в Канаді, це Україну повинні залишити найманці і російські солдати. Це обов'язкова передмова подальших кроків і пошуку компромісів. Поки на території України бодай один російський солдат, поки на території України там кадировці чи інші найманці, якихось розмов стосовно реалізації там спільних чи компромісних проєктів мова не може йти. Тобто зараз принципова позиція є така, значить, з війна, перестрілки чи інші якісь теракти повинні бути зупинені. І це відслідковуватиме відповідна група, і, зокрема, група О Б С Є. Це відвід важкої техніки, озброєння та артилерії на відповідну відстань. І найважливіше виведення з території України цих військ. Все решта вже після того. Тому, думаю, якщо оцей етап ми пройдемо, як там передбачено угодами протягом доби, це почне реалізовуватися, тоді можна говорити про якісь інші проекти і пункти, там дев'ять позицій мінських, чи, скажімо, якісь пункти пов'язані з законами, які, до речі, президент ще не підписав, оскільки президент так само очікує, що інша сторона почне виконувати домовленості. І я допускаю, що ці два закони не будуть підписані доти, поки не буде зрозуміло, що війна і найманці залишають територію України. Тому зараз прогнозувати в часі там місячному чи навіть тижневому важко, фактично можемо прогнозувати лише в денному режимі. От дай Бог, зараз ця доба пройшла, наступна ми аналізуємо. Якщо це вже усталена тенденція до мирного вирішення питання, тоді можна якби цю тенденцію посилювати і закріпляти. Будемо сподіватися, що це вже не випадковість тенденція, хоча ще раз хочу сказати, що ніхто не знімав відповідальності з нас, із президента, займатися формуванням нових збройних сил. Що, власне, президент і робить, тому що береженого Бог береже, мусимо створити і нові потужні збройні сили для того, щоб впевнено себе почувати.
Я думаю, як мінімум три позиції важливі, які президент досяг під час переговорів. Перша позиція – ми маємо більш-менш уже вибудовану так звану проукраїнську світову коаліцію. Я б не хотів її називати антипутінською, з аналогією з антигітлерівською, хоча це теж має зміст, напевне, але більше все-таки нам важливо не проти Путіна, а за Україну. Значить, от така проукраїнська коаліція е, разом з європейцями, американцями, канадцями і іншими країнами фактично створена, що, власне, президент і зафіксував. Друга позиція – це надзвичайно е, непроста дискусія стосувалася того, як нам реалізовувати економічні проекти по одній простій причині. Ви знаєте, вже не перша спроба у нас почати реформи і боротьбу з корупцією, і, на жаль, є недовіра до того, що серйозні фінансові інвестиції, серйозні інвестиційні проекти можуть загубитися в коридорах корупційних схем, які є і на містах, і в уряді. Президенту вдалося переконати, що він буде гарантом ефективного використання коштів, які будуть направлятися. Мова йде зараз поки що про якби перші речі, ну і не останні. Це мільярдний проект під гарантії, низка проєктів інвестиційних, створення відповідного фонду, який буде спільні проекти американського бізнесу залучати. І третя позиція стосується оборонної співпраці. Є маса речей, які я не маю права оприлюднювати, в разі необхідності потреби президента скаже, але йдеться передусім про серйозну допомогу, яка стосуватиметься систем безпеки і оборони. Для нас надзвичайно важливо, щоб ми могли захистити кордон і захистити себе, тому що мир миром, але ми ж щоденно мусимо бути впевнені, що ми не допускаємо чи літаки, чи безпілотники, чи там інші якісь, значить, ворожі технічні засоби проти України. От система оборони і система безпеки – це точно те, про що домовлено. Все решта, нюанси військової співпраці, поки що вони не оприлюднюються. Я думаю, що президент у разі необхідності це оприлюднить. Я думаю, що ми зобов'язані отримати конституційну більшість проєвропейського, проукраїнського спрямування. Тому що, як досвід показує, формування парламентської більшості там двісті тридцять чи навіть двісті п'ятдесят мало ефективно, тому що тоді ми стаємо заручниками певних лобійських чи фінансово-політичних ігор, коли, наприклад, одна група, як от в теперішньому парламенті, може заблокувати будь-яке реформаторське рішення. Тому що, наприклад, вона не задоволена тим, що її бізнесу треба платити більше податки, і там двадцять-тридцять осіб це блокують. Тому бажано мати бодай триста людей, щоб ординарні закони, прості закони двісті двадцять шість голосів, навіть якщо ви не задоволені, що вам там з руди чи ще щось треба платити більше, значить все рівно вони проходили. Так само триста надзвичайно важливо, тому що є президентський проєкт децентралізації влади з посиленням місцевого самоврядування, і Цей проект потребує змін до Конституції. То ми мусимо мати триста людей, які розуміють, що без передачі влади місцевим громадам, ну, якби ця система нинішнього управління, вона не просто ущербна, вона корупційна і неефективна. Тому попередній аналіз ситуації показує, що ми можемо вийти на такі показники і з точки зору підтримки політичних партій, і з точки зору підтримки мажоритарних депутатів, що ми не отримуємо, я сподіваюся, так мовити, радикальних течій, які не визнають Україну як державу, які, власне, ну, є політичними силами, що скоріше підтримують там сепаратизм там, і таке інше. Тобто, що ці люди не потраплять до парламенту, що це буде конфлікт у нас буде лише проходити по лінії або більш радикального сценарію проведення реформ, або, скажімо, більш там радикального, радикальних програм в справі там культури, духовності чи, скажімо, там зовнішньополітичної доктрини. Але загально цей тренд пов'язаний на рух до Європейського Союзу і на зміцнення української держави, на проведення реформ, я думаю, буде визначальний в наступному парламенті. Я е, думаю, що тут би у нас, на жаль, все рівно дві категорії є депутатів, в тому сенсі, що, е, на жаль, не підтримали ініціативу президента і е, багатьох політичних сил е, стосовно відкритих партійних списків, тоді це був би фактично єдиний формат депутатів. Зараз, враховуючи те, що ми діємо по старій системі виборів, власне, є депутати, які підібрані в партійних списках, і ніби вони трошки за іншим принципом підібрані, тому що тут відбирала політична сила, відбирала команда, і будуть депутати, яких виборці будуть відбирати, це складніша система відбору в мажоритарних округах. І тому, якщо по списках більш-менш в мене є розуміння, що тут одна тільки велика проблема, що дуже в багатьох партіях, особливо в партіях такого радикального політичного спрямування, значить, там в основному партійний авангард, значить, там все-таки акцент не робився на фаховий професійний підхід, а на команду, яка, значить, за лідером ходить, значить, лідера захищає і за лідера голосує. Значить, це, це перша проблема, я думаю, яка є, бо акцент робився на тому, щоб фракція була монолітом, а, а лідер розказував, що робити. На жаль, кілька партій, які потраплять до парламенту, от збудовані за таким принципом. Я думаю, що ніхто не думав, що, що вони ще в комітетах повинні працювати, що повинні проекти якісь реалізовувати і так далі. Тому це перший мінус. Другий мінус з мажоритарними округами пов'язаний з тим, що знову таки буде боротьба між таким, ніби таким махровим популізмом Скажімо, представників політичних сил, особливо такі або ура-патріотичних, або популістичних, які будуть говорити, що, значить, або треба Росію перемогти, оголосити війну і перемогти за один день, значить, або весь світ перемогти, або, значить, корупцію за три дні перемогти, значить, і, можливо, якась частина буде це сприймати. Ці речі, хоча ми прекрасно розуміємо, що да, поки за двадцять три роки не перемогли корупцію, треба її перемагати, ну, за два дні не переможемо. Так само, як Росію, я думаю, що е, знайдемо ми систему відносин з нею і е, наведемо порядок, ну, напевне, за один день не переможемо. Значить, треба трошки більше часу, щоб перемогти. І друга категорія депутатів – це, ну, якби, я би сказав, такі успішні люди, які е, показали, що вони е, можуть зробити і розуміють, що їм робити. І е, я був би зацікавлений тому, щоб люди успішні, е, які особливо в системі місцевого самоврядування попрацювали, тоді зрозуміло, от якщо ви були міським головою, там, депутатом міської ради чи депутатом обласної ради, е, вас обрали люди, не призначили, обрали, значить ви відпрацювали, показали, як працювати в системі місцевого самоврядування. Ви розумієте, що сьогодні місцеве самоврядування не має відповідних повноважень. Значить, і такі люди корисні в парламенті, особливо в частині того, коли ми реалізуємо проект передачі влади на місця. Значить, тоді ці люди не теоретично, а практично знають, як побудувати модель взаємин Києва і міста. І взагалі ідеальна схема була би така, щоб ми зміцнили цей зв'язок. Президент має, переміг в першому турі, має там е, близько шістдесят відсотків довіри. Президент е, повинен мати нормальну більшість сформована, в його інтересах не, не, не більшість Путіна, а, а свою більшість. І президент повинен мати уряд, який, відповідно, не конкурує або, значить, не дебатує на сторінках газетах чи в Фейсбуці, значить, що вони не погоджуються з президентом чи погоджуються. Якщо не погоджуються, напишіть заяву, значить, і йдіть, займайтеся в опозиції, там працюйте. А уряд, який би системно реалізовував проект президента. Тому оця лінія, тільки, да, і, і, звичайно, мажоритарний депутат. Бажано, щоб працював в цій системі президент, більшість уряд. Тоді є смисл, що чи це округ в Полтаві, чи це округ в Києві, чи це в Черкасах, є смисл, що проекти, про які говорять люди на місцях, будуть зреалізовані. Бо якщо ви просто будете листівки роздавати, значить розповідати, що ви в опозиції до президента чи до уряду, то, ну, тоді, значить, виборці чи мешканці повинні розуміти, що да, це буде цікавий депутат, ну, буде мітинги про ті листівки клеїть у них на будинках. А якщо вони хочуть реалізувати свої проекти е, наведення порядку, чи там безпеки, чи е, транспорту, чи доріг, чи всього іншого, вони повинні бути, що цей, розумі... що цей депутат майбутній може реалізувати якісь програми і співпрацюватиме з урядом, і з президентом, і з більшістю. Тому, мені здається, аби таку вертикаль ми збудували до депутата Верховної Ради мажоритарника, тоді би це ефективніше діяло і вона б давала можливість реалізовувати і передвиборчу програму там президента, і партії, і конкретного депутата.
Є дуже велика кількість проєктів загальнонаціонального характеру, просто Полтава серед тих регіонів, в яких абсолютно більше цих проєктів зреалізовано. Або, наприклад, якісь проекти спортивні мої, чи туристичні, чи освітні, культурологічні, де важко сьогодні зреалізувати в Криму, наприклад, чи там Луганську. А враховуючи те, що і географічно, і з точки зору партнерства мені є з ким зреалізовувати в Полтаві ці проекти, то Полтава десь, ну, думаю, п'ятірці областей, де абсолютна більшість тих гуманітарних речей, які мій фонд зреалізовував по Україні, реалізовано і тут. Мова йде про велику кількість спортивних проєктів по розбудові спортивної інфраструктури і пропагування активного способу життя. Мова йде і про популяризацію української мови і літератури в системі освіти. Мова йде про просування туристичних проєктів. І останні роки наш фонд активно співпрацює з фондом Андрія Матковського в реалізації цих проєктів. Тобто ми, я думаю, що кожна школа, як мінімум Полтави, має наші аудіо, відео, диски, пов'язані з системою освіти, пропагування культури. І от щойно в рамках нашого проєкту «Твій Шевченко» ми з Андрієм Матковським реалізовували і передавали відповідно до вузів, шкіл і бібліотек низку видань, пов'язаних із, я б сказав, таким невідомим Шевченком. Мова йде про Шевченка як геніального художника, мова йде про Шевченка як дослідника, науковця. І от така популярна версія Шевченка для молодих людей передусім, для школярів, студенти, це один із таких, одна з таких особливостей нашого проєкту «Твій Шевченко», який ми реалізовували і от в Лубнах, і в Полтаві. Тому все, що стосується такого гуманітарного напрямку роботи моєї, як радника президента з гуманітарних питань і як засновника фонду «Рідна країна», думаю, для Полтави буде так само е, пріоритетним, оскільки е, об'єднання цих двох команд, е, нашого фонду і фонду Андрія Матковського, дає можливість нам дуже оперативно е, зреалізовувати і це робити. Сподіваюся, що ну, і гуманітарні, і громадські ініціативи ближчим часом, як ми парламент сформуємо уряд, вже стануть і державними проектами, тому що деякі речі треба робити не на громадському рівні, а на державному рівні. Тому думаю, що популяризація нашої історії, культури, традицій буде особливо в цей період, коли країна в біді. Я завжди кажу про те, що біда і війна робить людей більшими патріотами. І ми бачимо сьогодні таку хвилю патріотизму. Я думаю, що нам її треба не просто закріпити, а зробити одним з елементів такої державної ідеології, якщо хочете, або світогляду, який би був направлений на єдність країни, тому сподіваємося, що і нашими проектами, і загальною державною політикою ми будемо робити все, щоб закріпити Україну як єдину, соборну і неділиму державу.